Прем'єра вистави "Павлік Морозов" за одноіменним твором скандальновідомого письменника Леся Подерев'янського відбулася в облмуздрамтеатрі. Це сатирична трагедія на три дії про пригоди радянського піонера Павліка Морозова. Режисер-постановщик Андрій Крітенко. Лесь Подерев'янський відомий використанням у своїх творах ненормативної лексики. Іронія та гумор автора спонукають посміхнутися над трагікомізмом буденного життя. У виставі Павлік Морозов в ролі генерала Власова виконує відомий український журналіст та актор Микола Вересень. Сценічний костюм персонажа – нацистський однострій. Такий задум сценаристів. Журналіст Микола Вересень каже, роль у виставі отримав цілком випадково.
Це правда єдине, що за пляшкою було. І тоді, значить, якось так було вирішено. Був такий Анатолій Демчук з Одеси, він ну, спонсор якби. Був Критенко, був я, був Подерев'янський. От ми так сиділи і... Що вони там надумали собі, я не знаю. Ну, кажуть, що добре виходить. Ну, слава Богу. Я ж себе не бачу.
Грізного грецького бога смерті Танатоса у постановці виконав український актор та лідер гурту «Кому вниз» Андрій Середа. Музикант зізнається, Подерев'янського знає особисто вже досить тривалий час.
Таке враження, що він існував з самого початку мого народження. Він навчив мого сина не матюкатися в побуті. А наш свого часу адміністратор Володимир Збродський, який пішов вже в паралельний світ, на всі наші домагання, претензії, що він нічого не робить, він відповідав тільки цитатами з Подерев'янського.
Скандальну виставу "Павлік Морозов" івано-франківська публіка оцінила неоднозначно, декому до вподоби різкі вислови та неординарні костюми. Щоправда, декого такий епатаж збентежив.
Коли читаєш, зовсім інше представляєш, але коли бачиш героїв, які показують такі дивовижні речі, особливо коли лунає нецензурна лексика, це так вражає, особливо сміх людей, це щось неймовірне.
Мені взагалі просто було дуже важко сприймати, я так звикла більш до класичних театральних вистав. У мене зараз суміш емоцій, такого, звичайно, такий <gasps> вау, такому можна аплодувати. Ну, в принципі, цікаво.
Ми дуже любимо Подерв'янського, часто його слухаємо, і вистава просто бомба. Ну, не знаю, враження супер.
Я б сказав, що поставлено досить посередньо, якщо порівняти з літературним оригіналом.
Далі скандальна вистава "Павлік Морозов" за одноіменним твором Леся Подерев'янського помандрує у Чернівці. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.